Головне про події 18 грудня. Військові КНДР несуть великі втрати на Курщині. Два українські фільми будуть змагатися за Оскара. А бій Усика та Ф'юрі вперше в історії судитиме штучний інтелект. Докладніше далі. Президент України Володимир Зеленський наголосив, що жодна країна чи лідер світу не має права вести переговори з Росією від імені України. Будь-який діалог з Кремлем можливий лише за наявності узгодженого плану дій і виключно з позиції сили, заявив президент виданню «Ле Паризьєн». Верховна Рада підтримала створення єдиного реєстру військовослужбовців ЗСУ та військовослужбовців Державної служби спеціального транспорту за 254 нардепи. Цей реєстр передбачає електронні ідентифікатори військових. Депутатам не вистачило голосів відкликати Юрія Бойка з посади члена Комітету Верховної Ради України з питань прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій України, національних меншин і міжнаціональних відносин. За проголосували лише 217 нардепів. Правоохоронці затримали голову комісії з регулювання азартних ігор та лотерей Івана Рудого, якого підозрюють у пособництві Росії. Як пише видання «Українська правда», під час обшуку у посадовця знайшли наркотичні речовини. СБУ перехопила розмови росіян, які підтверджують великі втрати підрозділів РФ та Північної Кореї на території Курської області. Сенат Чехії визнав масову депортацію кримських татар актом геноциду. Про це повідомила очільниця української делегації до ПАРЄ Марія Мезенцева. Українські моделі OnlyFans сплатили 59 мільйонів гривень податків. Про це заявив голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев. За його словами, 350 моделей OnlyFans задекларували понад 305 мільйонів гривень доходу. У Вашингтоні переконані, що тієї військової допомоги, яку Штати вже надали Києву або планують надати до кінця каденції Джо Байдена, Україні вистачить до кінця 2025 року. Про це заявив речник Державного департаменту США Меттью Міллер. Колегія виборщиків затвердила перемогу Дональда Трампа на виборах президента США. Усього Трамп набрав 312 голосів, а його суперниця Камала Гарріс – 226. Для обрання президентом потрібно 270 із 538 голосів виборщиків. На бою реванші Олександра Усика та Тайсона Ф'юрі вперше в історії боксу працюватиме суддя зі штучним інтелектом. Про це повідомив голова Генерального управління Саудівської Аравії з питань розваг Туркі Аля Шейх. Штучний інтелект не впливатиме на офіційні результати поєдинку, адже працюватимуть і звичайні судді. Українські документальні стрічки «Порцелянова війна» та «Одного разу в Україні» потрапили до шорт-листів «Оскара» 97-ї церемонії вручення премії. Обидві стрічки присвячені війні в Україні. Українські полярники показали перше відео новонароджених пінгвінят. Загалом біля Вернадського гніздуються майже 4 тисячі пінгвінів. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.